Привіт! Ловіть швиденький огляд ще одного сорту солоних вафель. Я відкрила їх для себе, і відео про вафлі з смаком паприки і смаком лосося є у мене на, на каналі. Подивіться, будь ласка, огляд. Сьогодні вафлі зі смаком сиру. Пробуємо і зараз довідаємося, що воно таке на смак. Ну, чесно кажучи, не, не фонтан далеко. Відчувається така хімоза з дешевих чіпсів та з дешевих снеків. Не дуже приємний на смак, мушу визнати. Не занадто солений, але не дуже приємний на смак, тому, чесно кажучи, це не моє. Англійці би сказали "It's not my cup of tea, it leaves me cold, or I can't see the fuss about it." Зовсім не моє.